Я вам дуже вдячний за ваші запитання. Хочу перед тим ще так сказати, знаєте, ви спеціально мені задаєте такі питання каверзні, та? Паскудні, щоб як я на то відповім. А потім всі починаєте дружно в коментарях робити такі, знаєте, <laughs> віяв вітер степовий. І там, що не хочеш, там пишуть. Одні в цей бік, другі в той бік. Я просто... Це дуже добре, що ви обговорюєте, дуже класно. Але я би просто хочу вас звернути увагу. Вчіться спілкуватися, вчіться висловлювати свою думку правильно. Не треба когось принижувати. Скажіть свою думку. А я думаю так. А я вважаю ось так. Не треба давати нікому оцінку. Не треба нікого принижувати. І не треба там, ну, особливо, там, не буду уточнювати, що ви там писали, але дай дорогу, досить того. Так що, а питання самі підняли, самі почали говорити, а потім починаєте мене упрікати, що ти, отче, не так кажеш. Я кажу так, як є. Стояло питання, вчора жінка написала, що дівчині 16 років, хлопцеві 15 років, вона вагітна і хочуть женитися. Отче, що робити, я дуже переживаю. Так? Переживаю за шлюб, як то має бути. А перед тим ще було запитання, як ви ставитеся до шлюбних статевих відносин. Як я сі можу до того ставити? Ніби смішні? Ясне діло, що я до того, так як церква, так як всі ми кажемо, що ні, чемно йдемо до церкви. Але люди це задають не просто запитати, бо тому що таке питання сплош та рядом. Знаєш, зберіть зараз 1000 пар українських молодих, які взяли подружжя, і скажіть: підніміть руку, хто до шлюбу не мав статевих відносин. І вони будуть стояти як піонери, руки в долину, розумієте? Я не кажу, що все, давайте жити дошлюбним життям. Ні. Я просто кажу, що в даний час є. А церква має йти назустріч цим людям. Бо батьки вже втратили, бо це залежить від виховання батьків. Батьки створюють, ну, атмосферу для своїх дітей. Хлопець привів дівку додому, вона вже там ночує, спить, розумієш, у хаті, а ксьондз запитається, чого діти до шлюбу живуть?
А потім ще мені пишуть, то що ви, отець, то все підтримуєте чи ні? Господи Боже, я вам розказую, що, в якому стані знаходиться суспільство. Якщо воно в такому стані є, і вам то сі подобає, то які претензії до ксьондза ставити? Я рахую, що ці речі, інститут сім'ї і подружжя, він має бути на найвищому рівні. Розумієте правильно, що все починається з сім'ї і від сімейних відносин. Все від цього починається. Все. Це залежить, які будуть діти, яке буде виховання, чи будуть вони ходити до церкви, чи будуть вони сі добре вчити, чи як прийде війна, чи буде кому захищати Україну. Від цього залежить, яка сім'я. Яка сім'я, таке і суспільство. Якщо ми втратимо сім'ї, плюнемо на то, що мусить бути якийсь порядок, мусить бути подружжя, чоловік і жінка, підготовка до святого подружжя, благословення, вінчання в церкві, як Бог приказав. Будете по Божі жити, будете мати Божі плоди. Ой, Господи, що ти нас так караєш, що у нас так не здало? Ви плюнули на сім'ю. Ви занехаяли інститут сім'ї. Самі не живете і дітям не даєте можливості жити по-людськи. Все викривили догори ногами. От що я хочу вам сказати на благовіщення сьогодні, <laughs> замість привітання. Я все рівно <laughs> злосний трохи на... В принципі, нема на когось злостити. Життя таке. Треба вміти правильно з цього всього вийти.